Можете зі мною не погоджуватись, але я твердо переконаний, що саме дика приватизація 90-х та 2000-х стала однією з головних причин майбутніх проблем України. Поясню. Після розпаду Радянського Союзу ми отримали величезні активи. Головною особливістю всіх цих активів було те, що в основному вони були створені за рахунок величезних капіталовкладень, які профінансувало зовсім інше державотворення. І після здобуття незалежності це не вимагало від України нових капіталовкладень. Так ось, в результаті халатної та злочинної приватизації новоявлені підприємці отримали за безцінь ці активи. Що значить за безцінь? Заводи, в які було інвестовано мільярди доларів, продавались за сотні, а то й навіть десятки мільйонів доларів. Ну уявіть собі, що у вас з'явилась унікальна можливість купити багатокімнатну квартиру в центрі Києва за 10-20 тисяч доларів, а потім ви можете її здавати за декілька тисяч доларів в місяць. І ось саме ця невідповідність ціни вартості активу та доходів, які він міг генерувати, і привело до того, що власники заводу отримували надприбутки. І тут я хочу звернути увагу на один важливий момент. Абсолютно всі заводи, обладнання, енергетична, залізнична, комунальна інфраструктура мають властивість зношуватись. І саме тому кожна компанія має щороку робити амортизаційні відрахування, щоб через 10-20 років за накопичені кошти профінансувати заміну старого зношеного обладнання на нове. Так має робити кожна компанія, яка думає про власне майбутнє. От тільки новоявлені власники цих заводів практично не займались створенням цих амортизаційних фондів. І амортизаційні відрахування, навіть якщо і здійснювались, то дуже в невеликих об'ємах. А щоб ви розуміли, в капіталомістких об'єктах, де амортизація може складати значні суми, це дозволяло суттєво збільшити прибутки, які потім успішно виводились за кордон. І фактично ті гроші від амортизації, які мали піти на модернізацію та структурну перебудову України, були виведені з економіки практично назавжди. А зараз ми попали в таку ситуацію, коли країна потребує величезних капіталовкладень, але джерел для їх фінансування в нас не було створено. Попередні джерела, які б могли профінансувати їх, або зношені, або знищені. І це ще не все. Далі ці надприбутки ставали основою для розширення фінансових імперій за рахунок нових активів. За ці гроші купувались інші компанії, створювались нові. І так почали з'являтись олігархи. Об'єктивно кажучи, великий впливовий бізнес є у всіх розвинених країнах. Німецькі впливові бізнес-сім'ї контролюють ключові компанії. Сім'ї Porsche та Пієх контролюють холдинг Porsche. Сім'я Квант контролює BMW. В Японії потужні фінансові промислові групи Кейрецу є основою економіки. Всі автобренди Японії, окрім Honda, є частиною таких Кейрецу. Аналогічно в Кореї такі фінансові промислові групи називають чеболь. Samsung та Hyundai – це все чеболі, куди входять також інші різні бізнеси. Так в чому тоді проблема українських фінансово-промислових груп?
Тому що в певний момент вони почали безпосередньо впливати на українську політику. Спочатку вони самі ставали політиками, депутатами, міністрами і навіть президентами. Потім хтось відійшов від політики, бо це забирало багато часу та зусиль. Тому вони почали контролювати ЗМІ, і таким чином це їм давало змогу просувати необхідні для них ідеї, а також людей, яких вони хотіли зробити політиками. І фактично великий приватний бізнес перетворився в головного дирижера української політики. Причому, що завдяки цьому впливовому бізнесу згодом вся наша держава була поділена на сфери впливу з певними джерелами доходу, кожен з яких контролює якась впливова людина або група людей. Причому це можуть бути як всім відомі олігархи, так і непублічні особи. І коли зараз йде якась показова боротьба з олігархами, то повірте, рано чи пізно джерела доходу, які належали олігарху, будуть належати якійсь непублічній особі. Але ви про це просто не дізнаєтесь. Просто олігархи приймали участь в створенні цієї системи, заробили на ній. І проблема цієї створеної олігархами системи полягає в тому, що вся державна політика була націлена на персональні інтереси цього бізнесу, ігноруючи при цьому довгострокові інтереси самої держави. І фактично все це привело до деградації економіки, виробництва та сильного ослаблення нашої країни.